Тарас Григорович Шевченко, «Русалка». Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючись, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдина, я хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку". Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже ж тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю. Може, вже поєднались з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, і як промовляла. Та й байдуже, пішла собі у палати спати, та не дійшла, довелось в Дніпрі ночувати. І не щулись, як зуспіли дніпровські дівчата та до неї ухопили, та й ну з нею гратись, радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.